Що чекає тельців з одинадцятого квітня по вісімнадцяте квітня? Що чекає тельців з одинадцятого квітня по вісімнадцяте квітня? Ой, у вас, я вам хочу сказати, що якесь заручення, якась е, подія відбудеться з людиною. Це може бути в коханні, це може бути е, в колі друзів або на роботі. Тобто у вас буде завершення події з кимось, е, причому не, е, не предвідене, скажімо так. Е, дуже хороше, в принципі, у вас буде. Воно треба буде вам, так, знаєте, попереживати трішки. Ось. Але, в принципі, поганого нічого немає. Ви знаєте, як діяти. Можливо, вас запросять на весілля, або у вас буде весілля. Ось. В принципі, буде середина цього періоду гарна, але наприкінці будьте уважні, бо зможете дізнатися якусь інформацію важливу дуже для вас. Можете трішки засумувати, але не знатно. Але на покращення ви підете. Можливо, навіть якусь допомогу від чоловіка, грошима або діями ви отримаєте.